Ми в центрі Мілана. Знаменитий грандіозний собор Дуомо. Мілан. Красотіща неймовірна. Поряд велика площа.
Площа Міланського собору – це серце Мілана, місце, де зосереджено історію, мистецтво та ритм міського життя. Вона оточена історичними будівлями, кафе та бутиками, а головною її домінантою є, звісно, білий мармуровий собор із тисячами шпилів і скульптур. У центрі площі височіє кінна статуя короля Віктора Еммануїла другого, першого об'єднаного короля Італії.
Голубі тут ручні, посеред площі, коло собору.
Міланський собор – це справжній символ Мілана та один із найвеличніших готичних соборів у світі. Його будівництво тривало понад шістсот років, починаючи з тисяча триста вісімдесят шостого року. Собор вражає своєю красою: понад три тисячі чотириста скульптур, сто тридцять п'ять шпилів та витончені вітражі створюють відчуття величі та гармонії.
Йдемо до магазину Rick Owens. Туди хотіла потрапити моя донечка. Це популярний магазин в Мілані. Критий павільйон.
Галерея Віктора Еммануїла другого – це розкішний критий павільйон поруч із Міланським собором. Її відкрили у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, і вона вважається однією з найстаріших торгових галерей Європи. Склепіння зі скла та заліза, мозаїчна підлога і елегантна архітектура роблять це місце не лише популярним для шопінгу, а й справжнім витвором мистецтва.
Тут дуже гарно. І тут знаходяться брендові магазини. Луї Вітон, Прада, Армані, Діор. Тобто ми попали в центр світового шопінгу.
Крім елітних бутиків, тут розташовані кав'ярні та ресторани, а в центрі галереї – мозаїка із зображенням бика, по якій, за традицією, потрібно тричі обернутися на п'яті для удачі.
А зверху ось такий гарний купол
Купол галереї – це одна з її найвражаючих архітектурних особливостей. Виготовлений зі скла та металу, він має восьмикутну форму і піднімається на висоту близько сорок сім метрів. У центрі купола перехрещуються два пасажі галереї.
Вийшли з цього купола, йдемо далі. Вулиці Мілану. Який гарний фонтанчик ми побачили.
Фонтан з дельфінами розташований у центрі Мілана, поблизу площі Дуомо. Його прикрашають класичні скульптури та арочні ніші. У центрі фігури переплетених дельфінів, з пащ яких тече вода, а з обох боків статуї алегоричних постатей. Цей фонтан є не лише декоративним елементом, а й місцем відпочинку та зустрічей.
Магазин стильного одягу в Мілані Рік Овенс. Сюди потрапити мріяла моя донька Аліна. І ось її мрія збулася. Вона всередині. Стильний жіночий одяг і обувочка. Центр Мілана. Центр моди. Хоча б подивитися на всю цю красу і, може, щось приміряти, а вже купити, як получиться. Величезне зеркало на всю стіну. Фішка цього магазину, що тут можна сфотографуватися на ось такому стульчику специфічному. Зараз буде фотосесія.
Мой любимый. Мой любимый. Вытягивайся вот эту вот камеру.
Мрії збулися. Фотосесія з брендовим чоловіком, який є рекламою цього бренду і магазину, відбулися. Мрії моєї доньки збулися. Ми потрапили, зробили фотосесію, подивились на брендовий одяг і отримали позитивні емоції. Такі моделі на скляних величезних каблуках. А сапоги які, я взагалі таких не бачила. Вони мені нагадують мішечки, теж на скляних каблуках. Може, я далеко від моди, але я кажу просто свої враження. А плаття яке?
Дуже цікавий пошив і незвичний. Але все брендове, останній писк моди. Нічого не купивши, але отримавши величезне задоволення, ми залишаємо цей магазин. Іноді, просто побувавши в таких місцях, щось доторкнуться, десь сфоткаться, і це вже щастя. Особливо, коли ти хочеш потрапити в це місце заради того, щоб просто побачити ці речі, які знаходяться в ньому. І, звісно, відчути цю атмосферу. Атмосферу міланської моди.
Я обожнюю Рік Оуенс, Рік Оуенс мій батько.
Мрії збулися! Ура! Побачила гарні штучні квіти. Направляємося в кафе Мейсон Марджела, фірмове кафе Мілану, де подають специфічні десерти, які робляться тільки тут. Це ще одна мрія моєї донечки скуштувати цей десерт в Мілані. А мрії повинні здійснюватись. У літню спеку фонтанчик саме то. А зараз тут відчувається літня спека, хоч і кінець квітня. А тут можна відпочити. Як добре, що на нашому шляху трапились такі чудові сходи. Історичний центр Мілану дуже гарний. І знов магазини з брендовим одягом. Ну не дарма ж Мілан – це центр всесвітньої моди. Наш український прапор в центрі Мілану. Як нам приємно це бачити. Які гарні вітрини. Який гарний арочний вхід. Мейсон Марджела. Брендовий одяг і поряд кафе. Ще одна мрія. Сліди, які ведуть до мрій.
Не сліди, а копита.
Кафе, на жаль, вже не працює, але ми потрапили ще в один брендовий магазин. І просто подивимося на цю красоту. Італія – це країна не тільки тепла і сонця, а й здійснення мрій.
Класс, может, сначала найдем. Че я фрукты эти не ела.
Ще одна вітрина магазину. Магазин парфумів. Цей витончений запах доноситься навіть на вулицю. Наш останній дев'ятий день в Італії, саме в Мілані, який подарував нам незабутні емоції і враження. Ми полюбили Італію всім серцем. Це надзвичайна країна із сонечком, із гарними людьми, і смачною їжею, і неймовірною архітектурою. До побачення, Італія! Летимо до Дубліна.